Вітаю, друзі! Знову запрошуємо вас до квітника нашого садочка. Погляньте, які красені розквітли. Ці квіти мають назву гладіолус. Гладіолус та півник, що квітнув навесні, є родичами. А чому ж вона має таку назву? Від латинського слова гладіус, що означає меч. Пригадаймо, що вчені ботаніки, ті, що вивчають рослини, надають назви рослинам латинською мовою. Саме з латинської мови українці запозичили назву гладіус – меч, квіти гладіолуси, тому що ця квітка за формою схожа на меч. В Україні також часто вживається інша назва – косарики. Скажімо разом це слово косарики. Тому що ця квітка за формою схожа на дівочу косу. Тож розгляньмо цю рослину та назвімо її частини. Квіти, листя та цибулинка, що заховалась у ґрунті. Квітка гладіолуса за формою схожа на лійку і складається з шести неоднакових пелюсток. Погляньте, які різноманітні кольори мають гладіолуси у нашому садочку.
Цей знатний красень дуже полюбляє сонечко, тому краще його висаджувати в дуже освітленій частині квітника та помірно поливати. Коли гладіолуси вже відквітли, важливо трохи почекати, щоб цибулина дозріла. А потім викопуємо цибулини та зберігаємо у темному місці та висаджуємо навесні. Під віконцем гладіолус у багряному цвіту. Подає він ніжний голос. Я на радість всім росту. Бувайте, карапузики, до нових цікавих спостережень!